Інколи, особливо при наданні екстреної медичної допомоги, виникає необхідність якнайшвидше розпочати інфузійну терапію пацієнтам, які перебувають у стані шоку, різкої дегідратації, коматозному стані чи потребують комплексу серцево-легеневої реанімації. У більшості випадків на початковому етапі обмежуються швидким налагодженням периферичного венозного доступу, що здатний забезпечити великий об'єм інфузії за одиницю часу та адекватно контролювати стан пацієнта. Однак у кожного 12-го дорослого та кожної четвертої малолітньої дитини постановка периферичного венозного катетера є неуспішною і супроводжується повторними невдалими спробами, що веде до втрати дорогоцінного часу та зменшення шансів їх зберегти життя хворого. За таких умов, враховуючи неможливість забезпечення центрального венозного доступу на догоспітальному етапі та досить тривале його налагодження в умовах лікарні, виникає гостра необхідність альтернативного шляху введення лікарських засобів, який за всіма характеристиками був би близьким до внутрішньовенного. Таким альтернативним доступом, що здатен забезпечити лінію життя для пацієнта, є внутрішньокістковий доступ. До постановки внутрішньокісткового доступу переходять за умови критичного стану пацієнта, двох невдалих спроб постановки периферичного венозного катетера або коли ця постановка вже затягнулась на більш ніж 2 хвилини. Починаючи з 2005 року, Європейська рада з реанімації рекомендує широко запроваджувати у практику застосування внутрішньокісткового доступу при здійсненні реанімаційних заходів як у дорослих, так і у дітей. Міжтрабекулярний простір епіфізів великих трубчастих кісток навіть у дорослих зберігає осередки червоного кісткового мозку, який оточений густою сіткою кровоносних судин, зокрема синусоїдних капілярів, що володіють підвищеною проникливістю як для рідин, великих білкових молекул, так і для клітин крові. Завдяки цьому розчин, опинившись у внутрішньокістковому просторі, буквально всмоктується, мов губкою, у загальне кров'яне русло та чинить свою очікувану терапевтичну дію. Внутрішньокістковий простір з цієї точки зору умовно розглядається як венозна судина, що ніколи не спадається.
Будь-які лікарські засоби та інфузійні розчини, які рутинно використовуються шляхом внутрішньовенного введення, в тому числі адреналін, атропін, гепарин, антибіотики, міорелаксанти, препарати крові, можуть бути введені внутрішньокістково. Дозування медикаментів та розчинів не відрізняється від дозування при внутрішньовенному введенні. В'язкі медикаменти та колоїдні розчини, а також кристалоїди у випадках необхідності прискореної волемічної ресусцитації вводяться під тиском. Швидкість інфузії, якої вдається досягнути при внутрішньокістковому доступі, еквівалентна швидкості інфузії, якої досягають при периферичному внутрішньовенному доступі через катетер 21 гейдж. Початок дії медикаментів та їх концентрації в плазмі крові після внутрішньокісткового введення наближаються до тих, що досягаються після внутрішньовенного введення. Експериментальні дослідження внутрішньокісткового простору як можливого шляху введення лікарських препаратів почали проводитись у другій половині XIX століття. Перше широке практичне застосування внутрішньокісткових вливань, зокрема в грудину, мало місце під час Другої світової війни. У період бойових дій американськими військовими було задокументовано більш ніж 4000 випадків внутрішньокісткової інфузії, яка в той час стала невід'ємною частиною стандартної тактики лікування тяжко поранених солдат. Проте практика застосування внутрішньокісткової інфузії була забута у повоєнні роки. Роком відродження масового застосування внутрішньокісткового доступу можна вважати 1984 рік, коли американський лікар-педіатр Джеймс Орловський застосував цей доступ для регідратаційної терапії хворим на холеру під час епідемії в Індії. Джеймс Орловський виступав за розширення застосування методу у педіатричних пацієнтів і, як результат, наприкінці 1980-х років внутрішньокістковий доступ став стандартом ургентної педіатричної практики. Зміна поглядів на внутрішньокістковий шлях введення ліків зумовила активацію розробки пристроїв, які б давали можливість налагодження доступу швидко, просто і в різних умовах, в тому числі за межами лікарні, як у педіатричного пацієнта, так і у дорослого. На сьогодні існують три групи технічних пристроїв для канюляції внутрішньокісткового простору: мануальні, пружинно-ударні та акумуляторно-дрилеві. Будова пристрою значною мірою визначає методику канюляції внутрішньокісткового простору.
Ручний троакар – це один із найдешевших та технічно простих пристроїв для здійснення внутрішньокісткового доступу. У цьому випадку пункцію кістки проводять вручну методом вкручування голки в кістку. До таких пристроїв відносяться голки Джамшиді, Дікмена та деякі інші. Вони являють собою порожнисті сталеві голки, оснащені внутрішнім троакаром для запобігання закупорці кістковими фрагментами та рукояткою для розміщення на долоні лікаря. Призначені вони для застосування переважно у пацієнтів молодшого віку з незрілим скелетом. Відсоток успішності канюляції ручним троакаром складає від 70 до 100%. Середня тривалість маніпуляції 38 секунд. Система FAST-1 запропонована у 1997 році. Це простий у використанні девайс з напівавтоматичним пружинним механізмом. Застосовується виключно для стернального внутрішньокісткового доступу у осіб старше 12 років. Він оснащений інфузійною голкою канюлею та механізмом, що вміщує голки для стабілізації і контролю глибини пенетрації грудини. Під час налагодження доступу центральна голка канюля потрапляє в інтрамедулярний простір грудини, а інші голки, стабілізатори, пройшовши шкіру, зупиняються на поверхні грудини без проникнення в інтрамедулярний простір. Пристрій у більшості випадків застосовується для надання допомоги у зоні бойових дій. Вірогідність успішності канюляції при використанні системи FAST-1 складає від 72 до 95%, середня тривалість маніпуляції 62 секунди. Існує модифікація FAST-1. Bone Injection Gun, або так званий BIG. Це напівавтоматичний пружинно-ударний пристрій, схвалений до використання у 2000 році. Має дитячі та дорослі варіанти. Призначений перш за все для канюляції великогомілкової кістки. BIG був розроблений доктором Марком Вейсманом в Ізраїлі та застосовується ізраїльськими військовими та цивільними вже понад 2 десятиліття. Це маленький легкий автономний пристрій. Після видалення запобіжника оператор натискає на спусковий гачок і пружинний механізм вистрілює голку в медулярний простір. Успішність канюляції при використанні пристрою BIG складає від 45 до 90%, а час виконання в середньому 49 секунд.
Подібним за способом введення голки до системи BIG є пристрій nio, який може бути використаний з перших днів життя. Корпорацією Vidicare було розроблено та у 2004 році запатентовано пристрій iz io – єдиний у своєму роді електричний пристрій для внутрішньокісткового доступу. У 2004 році він був схвалений для використання, а у 2007 експертною комісією з обладнання був визнаний найбезпечнішим та найефективнішим порівняно з іншими ручними пристроями для внутрішньокісткового доступу. Набір iz io складається з електричного дрилю на акумуляторному живленні, голок трьох розмірів, перехідника і фіксуючої пов'язки. Заряд батареї дрилю розрахований на 1000 введень голки. Сама голка набору завдяки особливостям будови дозволяє отримувати отвір правильної форми та розміру, зменшуючи вірогідність екстравазації. Успішність канюляції при використанні пристрою складає від 87 до 97%, а час виконання в середньому близько 10 секунд. Внутрішньокістковий доступ SEM-IO Driver – це система внутрішньокісткового доступу з ручним механізмом введення голки. Встановлення канюлі досягається багаторазовим натисканням рукоятки вузла приводу, що створює обертання голки, яке в поєднанні з м'яким натиском призводить до контрольованого введення голки. На сьогодні є кілька загальноприйнятних місць для встановлення внутрішньокісткового доступу. Важливо знати, що вибір місця канюляції залежить перш за все від технічного пристрою, яким вона буде проведена, оскільки окремі технічні засоби призначені для використання на обмежених анатомічних ділянках. Проксимальна частина великогомілкової кістки. Місце канюляції. Ділянка медіального виростка великогомілкової кістки. Необхідно відступити на 2 см вниз та на 1 см медіальніше від надколінника. Це місце введення використовують у пацієнтів усіх вікових груп – дітей, підлітків та дорослих з використанням таких засобів, як bon injection gun, iz io та nio. Дистальний відділ великогомілкової кістки.
Потрібно пропальпувати найбільш виступну частину медіальної кісточки, а також передні і задні краї великогомілкової кістки. Місце ін'єкції визначають на 1-2 см проксимальніше від основи медіальної кісточки гомілки. Кістку пенетруємо під кутом 90 градусів відносно шкіри. Цей локус використовують як альтернативу проксимальному відділу великогомілкової кістки, особливо у випадку ручного забезпечення внутрішньокісткового доступу у немовлят та дітей молодшого віку. Голівка плечової кістки. Місце введення приблизно на 1 см вище від хірургічної шийки і на 2-3 см латеральніше від сухожилка біцепса. Ін'єктор вводять під кутом 45 градусів у напрямку до протилежної лопатки. Не рекомендується використовувати це місце введення у педіатричній практиці. Технічний пристрій для канюляції iz io та nio. Грудина. Цей шлях введення використовують переважно у зонах бойових дій у військовослужбовців, оскільки грудина найчастіше захищена бронежилетом і за рахунок цього залишається неушкодженою внаслідок тяжкої травми. Потрібно визначити рукоятку грудини, приблизно 2 см нижче від яремної вирізки, і ввести голку під кутом 90 градусів відносно шкіри. Технічний пристрій для канюляції FAST-1 та його модифікації. В окремих випадках можна використовувати інші локуси, такі як дистальний відділ стегнової кістки, клубову кістку, ключицю, дистальний відділ променевої кістки. За відсутності протипоказань першу спробу внутрішньокісткового доступу потрібно починати з проксимальної частини великогомілкової кістки. Отже, у випадку наявності критичного пацієнта та неможливості налагодити йому венозний доступ, необхідно якнайшвидше провести канюляцію внутрішньокісткового простору. Методика його проведення визначається наявним оснащенням. Такий доступ виконується по життєвим показанням. За можливості проводиться обробка шкіри антисептиком та місцеве знеболення. За необхідності аспірується кров на аналіз до початку вливань. Внутрішньокістково можна вводити препарати в об'ємах та дозах, які розраховані для внутрішньовенного введення.